Банда, а сьогодні огляд, детальний огляд воблерів Trident, модель Aspid сто п'ятнадцять S P. Це у нас воблер схожий на Ito Shiner від Megabass, але цей воблер ефективніше ловить щуку, тому що він розроблений нашими конструкторами. Все досліджено в наших водоймах, все протестовано нашими риболовами. Тому, друзі, дивіться уважно, робіть скріншоти, показуємо детально кольори, які є в цій моделі. У нас всього дванадцять кольорів. Так, є така натуралка Aspid сто п'ятнадцять S P. Це у нас колір нуль чотирнадцять. Далі у нас іде кислота, колір нуль сімдесят два Mad Tiger. Так, далі у нас іде ось така моделька з фіолетовими такими рисками, сто шоста модель. Всі воблери Minnow, така модель є, нуль шістнадцять. Оснащені, ос, всі воблери Minnow оснащені гачками бі кей кей. Це відома компанія, яка випускає якісні гострі гачки, тройники, і будьте впевнені, якщо риба клюне, то вона вже нікуди від вас не зійде і залишиться на гачках. Далі у нас іде така кислота, колір третій. Друзі, обов'язково робіть скріншотики. Я буду зупинятись на кожному кольорі, щоб ви змогли це зробити. Якщо цікавить, відправляйте нам скріншотик, і ми вам ваше замовлення відправимо в день в день. Воблери коштують в районі трьохсот — трьохсот сімдесяти гривень, в залежності від розміру і моделі. Це такий колір папуга нуль нуль п'ять. Далі у нас іде дуже популярний в цьому сезоні колір. Це новий колір, ми його називаємо джміль або оса. Я на нього сам ловив, дуже гарно працює, щука на нього офігенно реагує, тому всім раджу. Ось такий колір, він називається нуль сімдесят два. Так, далі йде в Trident Aspid колір нуль десять S. Це у нас натуралка зі срібними чешуйками. Це у нас раніше називався цей воблер Tsuyoki Magnat. Зараз він називається в Trident Aspid.
нуль четвертий колір арбузик. Багато часу не було арбузика в Цуйокі. Ось е, у нових Цуйокі Трайдент зробив імпортер. І такий колір арбуз теж офігенно працює. Натуралка йде. Це натуралка, не знаю, вона мені спочатку не сподобалась. Зелене, бачите, натуральне зелена спина у неї. Це сто четвертий колір. І це виявився один з найпопулярніших кольорів серед вас, риболовів. І ви дуже його полюбили. І він постійно ловить щуку, і постійно люди його замовляють. У нас є декілька риболовів, які його вже повідривали три рази і замовляють четвертий раз. Тому, друзі, зверніть увагу на цей колір сто четвертий, натуралка, така натуральна зелена спина у нього. Так, ще залишилось два кольори. Це прапор України нуль тринадцять ес колір Aspid Trident. І ще у нас натуралочка ось така, восьмий колір. Друзі, робіть скріншоти, і ми обов'язково вам все вишлемо. Все, що вам подобається, присилайте нам фоточку, або можете зайти на сайт monsterfish крапка com крапка ua і там обрати необхідні вам воблери. Наші спеціалісти допоможуть вам у виборі, коли ви скажете, які у вас умови ловлі. Всім гарного дня, всім ні хвоста, ні луски. З вами компанія MonsterFish, наш сайт monsterfish крапка com крапка ua. Чекаємо зворотнього зв'язку і ваших замовлень. Всім гарного дня!